У цій будівлі виховується майбутня політична еліта України. Тут пишаються своїми випускниками, сьогоднішніми і міністрами, і народними депутатами, і представниками місцевих органів влади. І хто зна, хто ще буде серед випускників Національної академії державного управління при президентові України, та плани у професорсько-викладацького складу амбітні. Вже за 10-15 років тут обіцяють виховати і майбутнього президента України. Цією важливою справою вже займаються на кафедрі державної політики та управління політичними процесами Національної академії при президентові України. Кафедрі у ці дні виповнилося 15 років. Та, як зізнається її завідувач Валерій Рибкало, виховати майбутнього президента – процес доволі тривалий, клопіткий і нелегкий. Та бути президентською академією не означає готувати майбутніх президентів. Серед випускників кафедри державної політики та управління політичними процесами вже є міністри, депутати, місцеві чиновники. А ще кафедра і себе забезпечує кадрами.
Дуже приємно, що в нас такий гарний колектив створений на кафедрі, адже 6 докторів наук, 3 кандидати наук – це потужний потенціал. Адже кафедра має понад 500 напрацювань, це науково-методичні посібники, це, скажімо, підручники, це монографії, це інші напрацювання, які ми кожен день користуємося в нашій науці, в навчальному процесі. Це більше 200 магістрів, які підготовлені от саме на кафедрі державної політики і управління політичними процесами.
Формувати сучасну політико-управлінську еліту для держави – головне завдання викладачів кафедри. Вони тут у постійному пошуку нових форм і методів організації навчальної роботи зі слухачами. А ще треба сформувати у майбутніх посадовців інтерес до проблем політики, влади, управління, аналізу державної політики, етнонаціонального розвитку та розуміння психології політики. Втім, як зізнаються викладачі, до них вступають люди активні, котрі ще до свого вступу вже політично підковані. Христина Плецан, яка щойно склала іспит до аспірантури академії, уже знає, що зробила б для добробуту України. Дівчина кілька років працювала у Тернопільській міській раді, для професійного зростання закінчила магістратуру президентської академії. На часі аспірантура, а далі, впевнена студентка, працюватиме для держави.
Державний службовець – це поклик серця. Коли тобі робота до душі, то відповідно і спілкуватися з людьми, працювати на благо своєї держави, піднімати її в очах своїх, а також усіх сусідніх наших держав. Я вважаю, що це просто гордість для тебе. Тому я горда з того, що я державний службовець і сподіваюся, в скорому часі буду і кандидатом державного управління.
На цих молодих людей у викладацько-професорського складу вся надія, адже країні потрібні зміни і потрібно нове покоління, каже професор та доктор соціологічних наук Національної академії Марія Пірен.
Жінка багато часу приділяє дисципліні конфліктологія. Вона навчає майбутніх держслужбовців і політиків уникати конфліктних ситуацій. Професор зізнається, те, що сьогодні існує конфлікт влади і народу, це залишки старої системи. А відтак, впевнена Марія Пірен, сьогоднішні її студенти в майбутньому працюватимуть за новими правилами.
Наука завжди повинна бути чистішою, ніж практика. Для цього є і наука, і для цього ми пишемо книги. Погляньте, конфліктологія. А хто 6 підручників по конфліктології я написала, і багато студентів працюють над цією проблемою. Мене це тривожить, що Україна йде до себе дуже повільно, але ми нормально йдемо до себе. Америка будувала демократію 200 років, а Канада 100 років, Франція 80 років, Німеччина 70 років, Польща 80 років, а ми Україну хочемо за 19 років. Тому я дивлюся з оптимізмом на майбутнє.
Демократичний шлях України у президентській академії підковують і духовним навчанням. Тут певні, це головний чинник у боротьбі з корупцією.
Основне наше сьогодні завдання, як я бачу, це в унісон жити своєю країною і як можна, не тільки займаючись освітянською науковою діяльністю, допомагати нашому сьогодні і президенту, і нашому уряду, і Верховній Раді, а саме головне, налагоджуючи творчу співпрацю з високим рівнем відповідальності. Всі ми сьогодні бачимо, які починаються перетворення в нашій державі, і ці перетворення мають бути забезпечені в першу чергу високопрофесійним, потужним управлінським корпусом. От саме це перше завдання, яке сьогодні ми виконуємо.
Україна у своєму майбутньому може бути впевнена. В президентській академії переконані, їхні студенти не повторюватимуть помилок сьогоднішніх політиків. А щоб шлях до демократії Україна не долала, як США в 200-річний рубіж, тут радять теперішнім посадовцям, незважаючи на свій статус і успіхи, менше конфліктувати і постійно вдосконалюватись. Володимир Лех, В'ячеслав Брезинський, парламентський телеканал «Рада».